Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Нарешті осінь отямилася і вирішила дати нам перепочинок від своїх надокучливих дощів. Дощі лили, а коли крапотіли, майже цілий вересень. І всі роботи, які осінні є на городі і в саду, лишилися незавершеними, і тепер потрібно наганяти. Срочним порядком довелося забирати, евакуйовувати всі свої кімнатні рослини, які були на вулиці. Лишилися тільки пеларгонії і фуксія. Але я ще подумаю, що з ними робити, бо так як в кімнаті місця мало, то, можливо, я їх пообрізую, так як і в минулі роки обрізувала, і зимували вони у мене в неопалюваному приміщенні, а іноді і в погрібі. Так як ще морозів не було, то літо не здає своїх позицій. Поки що цвітуть квіти, даруючи нам своє цвітіння. Але осінь додає вже своїх красок до літніх барв. Вже вкрилася калина своїм рубіновим намистом. І осінь почервонила листя на калині. Горіх стоїть підпалений холодами і холодними вітрами і символізує про те, що навіть якщо сонце світить, то вже все ж таки прийшла пора осіння. Шипшина проситься, щоб її обірвати. А на дорозі ще не висохли калюжі від вчорашнього рясного дощу. Підсихають бурячки, чекають своєї участі необірвані яблука. Ось так підросли столові бурячки, посіяні вже всередині липня. Якщо не буде холодів, заморозків, то ще будемо мати повноцінні пізні бурячки для довготривалого зберігання. А чоловік старанно чистить другу, на другій ділянці кормові буряки, і він не один, допомагають йому старанно кури, прийшли йому на прорив. А я буду обрізати, обривати грона винограду. Вже також пора їх обірвати і щось з ними придумати, що з ними робити.
Ось такий він день осінній, коли розпогодилося. Роботи багато, але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Дасть Бог, аби здоров'я і мирне небо над головою. Впораємося потроху з усім. Отака моя невеличка розповідь про сьогоднішній осінній день. Бажаю всім вам доброго настрою, доброго здоров'я, щедрих врожаїв і всім нам переможного миру. Бувайте здорові, до нових зустрічей!